Всім доброго дня! Є така проблема, хто вирощує гортензії в горщиках. Зараз друге липня, і от така біда. В неї нижні пожовтіли листки. Тут я трошки обібрала вже, їх треба убрати обов'язково. Чому це така біда? Може, хто не знає, може буде кому корисна інформація. Дивіться, в мене три горщика. Ось один горщик. Немає жовтізни, бачите, ніякої. Ну, щось тут ось один листочок, але це не показатель. Цей починає жовтіти. Цей теж був жовтий, я його обірвала, це мохіто. Обірвала, бо геть пожовтів всередині. Яка причина? Я знаю, яка причина. Причина в тому, що цей горщик, він посаджений в цьому році і добавлений в ньому осмокот. Цей горщик посаджений в прошлому році, не пересаджувалася земля. І цей горщик, земля не пересаджувалася. Корнева заповнила горшок там і там. І для того, щоб рослині видати квітку, а вона починає квітнути, її треба, вона скидає нижні листки, щоб їх не обслуговувати, для того, щоб заквітнути. Тут така ж сама ситуація. А тут, бачите, вже квітка викинута і не пожовтіла. Чому? Тому що вона посаджена в цьому році з добавкою осмокота. Як можна виправити цю ситуацію? Беремо сульфат амонія. Бачите, сульфат амонія. Розводимо приблизно п'ятдесят грам на десять літрів води. Бачите, в мене вода, мокрий кафель. Полила я сульфатом амонія, завтра полью монофосфатом калія. двадцять грам на десять літрів води. Сьогодні я підкислила сульфатом амонія. Там сірка, підкислила його, щоб трошки була кисла земля. А завтра я піділью монофосфатом калія, фосфорно-калієвими добривами. Але оці всі листочки треба убрати, для того, щоб подивитися, чи вона справилася з цією проблемою. І ще я буду потім проштрикувати таким, значить, якимсь металічним, чи можна просто якимсь паличкою такою, да, щоб вона сантиметр була десь в об'ємі. Штук чотири дирки і засиплю туди осмокота, прямо під корінь. Для того, щоб вона ще от липень, серпень, вересень вегетувала і щоб осмокот їй допомагав. Я туди осмокота в цьому році чи в прошлому році її не ложила. І от бачите, яка різниця, якщо ми ложимо в горщики пролонгіровані дійствія добриво, а якщо ми не ложимо, просто розраховуємо на те, що ми будемо поливати, додавати там монофосфат калія, різні всякі добрива жидкі. І от бачите, зараз одійду, вам даже покажу різницю даже в кольорі, в кольорі листя. Подивіться, яке тут листя з осмокотом. І подивіться, яке тут листя. Подивіться, яке тут. Це листя трошки йде з жовтізною, тому що воно не вистачає йому мікро-макроелементів. Хоча я їм поливала їх і для гортензії добривами, і монофосфатом калія, і ну, багато чого я їх підливаю, я їм не жалію жидких добрив. Але ж ви бачите різницю в тому, якщо це вже заявлено, горшок заявлений із осмокотом, а ці горшки без осмокота. Так що робіть висновки, дорогі мої підписчики. Може, все-таки можна трошечки положити осмокота в горщики, для того, щоб потім менше було проблем вашій рослині і вам також. Так що, кому було цікаво це відео, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку, переходьте в групу Viber під цим відео для замовлення гортензії. Всім дуже дякую. До побачення.